Всім привіт! Сьогодні у нас незвична розпаковочка. Ми замовили в інтернеті на одному сайті загублені, справжні загублені посилки. І давайте дивитися, що ж ми замовили. Тому що тут, як ви бачите, все цікаве. Тут і великі, і маленькі пакуночки. Бачите, всі адреса, вони, можна сказати так, спалили їх. І навіть, ну, якби не зрозуміло, що тут таке є. Деякі з них розірвані, але ми не дивилися ще нічого, ми ще не знаємо, що там було. На цьому сайті можна замовити коробки різних розмірів. Ми замовили найбільшу коробку. А також можна там замовити коробочки у розпакованих пакунків. І там вже буде відомо, що саме є в коробках. Всі товари вже розкриті і вони просто складені в коробку. А ми вирішили замовити просто нереальну лотерею.
Лотерею.
Так.
Я сьогодні за кадром. Всім привіт.
Так, і вирішили замовити тотальну лотерею і взагалі не знаємо, що тут навіть може бути, навіть уявити не можемо. Давайте будемо разом розкривати і дивитися, що там взагалі є. Погнали?
Давай з тої великої, да.
Давай з цієї. То, що тут щось уже розірване, можемо подивитися, що тут є.
Да, щось червоненьке.
Треба обережно, я думаю. Так. Ну що ж, давайте.
Мені ж самі цікаво.
Ого!
Ой!
Тут щось чогось багато. Якісь футболки.
О!
Так, давайте сюди будемо складати.
Вау!
Ого!
А, до речі, хочу додати, що ця коробочка обійшлась нам $84 уже з податком і з delivery, з доставкою додому. І ми просто хотіли подивитись, наскільки це реально окупиться, і чи варто замовляти взагалі на тому сайті якісь-небудь пакунки. Це якась спортивна футбольна форма. Скільки там штук?
Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять штук. П'ять штук.
Блін.
І вони всі скріплені степлером. Отакі от вони червоно-білі якісь.
А якого розміру?
Давай відкривати, дивитися.
Класно.
Дивись, тут є це розмір extra large. Тут також extra large. Отака червоненька. Може, це люди самі свої фамілії написали? Ну, я не знаю, вибачте, я не знаю ніяких.
Да, може це custom made.
Два, два, 2X large.
Ми потім знайдемо.
Так. Далі це у нас тут, що тут написано? Large. Так, і всі вони Adidas, до речі. На всіх них написано Adidas. А це розмір medium. Давай розкриємо саму першу, оцю, що я дістала.
Давай.
Вона також, да, вона також large.
Це щасливий номер.
До речі, Тут пише, що це. Ой, тут пише навіть ім'я людини, яка замовила це.
О, скажи, ну я не знаю, чи це можна казати, як його звати.
Нехай буде, просто тут ім'я, я скажу. Його звати Джонатан. І він замовив.
І скажи, в якому він штаті знаходиться.
Тут просто пише United States. Все інше просто ієрогліфами. Тут навіть нічого не зрозуміло. І пише ніби назви, кожна назва цієї футболки, то її понятно. І розміри теж зрозумілі. А все інше, тут все інше просто ієрогліфами.
Це, похоже, це хтось замовив свої прізвище туди.
Да, тут є tracking number. <laughs> Так. Ну що ж, давайте дивитись.
Класно.
О, тут ще є наклеєчка. Retro Kids. Звідки вони замовили, якщо комусь треба. <laughs> Так, отже, є отака от футболочка. Giggs номер 11. Манчестер Юнайтед.
Да, я вже погуглила Манчестер Юнайтед.
Опа, да. Adidas пише. Ну, не знаю, ціну тут не пише, тут просто пише Adidas 2023 Adidas. Ну, якість така посередня, я би сказала. Ні, такі трошки-трошки, можна сказати, буде людина, яка буде носити цю футболку, буде потіти в ній. <laughs> Це трошки синтетика.
Коротше, на цьому сайті Retro Kids така футболочка одна коштує 43-45. І за кожну ім'я і номер додається ще по долару. І у нас, ти сказала, скільки там футболочок? 5?
Тут 5.
Коротше, я можу сказати, що виходячи з того, що у нас 5 таких футболок, ну, не варто, знаєш, розстроїтися через те, що там чиїсь фамілії, чиїсь прізвище чужі, але, знаєш, вже з кількості цих футболок ми якби окупили свою посилку, <laughs> тому що одна штучка коштує 43-45.
Да. Отак вона виглядає.
Клас.
Вона така, ну, непогана, але мені здається, що трошки-трошки синтетика вона є, знаєш, такий матеріал.
Тому
То. І тут пише Манчестер Юнайтед. До речі, я тут замітила, що тут є ще така листівочка. Дякуємо за замовлення. І пише, насолоджуйтесь своїм замовленням і так далі. І якщо вам щось не подобається, тут є номер телефону, можна зв'язатися, і емейл також. Так що це теж прикольно, знаєте, штучка.
Клас. Давай помаленьку.
Оцю?
Угу.
Давай.
Мені цікаво, що там.
Так. Тут у нас Пише натуральний, якась натуральний печ, як це, наклейка, типу, та, наклейка на коліну від болю в коліні.
Типа наклейка на коліно. Ну, я звідси прочитала.
А, ні, не тільки. Її можна на коліна, на поясницю, на шию. Да, так що...
А там коли ти...
І тут пише, до речі, з чого воно зроблено, тобто, що саме, і куди не можна його застосовувати і так далі. І як його
Ну, тому що ти не закрила все норм.
да, отак, як його також зберігати. І пише навіть дата, коли вона просрочиться. 18 березня 25-го року. Отака от штучка.
Ну, дивно, але тут написано, що це від болю в колінах. Пластир від болю в коліні назва.
Ну да.
Ну, куди не хочеш, то не наклей.
Пише, що
12 штук, да.
12 штук, 12 пластирів.
Коротше,
Ми не будемо відкривати, тому що, ну, можливо, комусь з нашої сім'ї це знадобиться, тому якось не хочеться, знаєте, відкритий товар їм давати.
да.
Трошки негарно буде. Саме так от воно виглядає.
В Амазоні 23,99 за 36 штук. Це за три упаковки. У нас одна. $8 виходить одна.
$8?
Так.
Угу. Прикольно. І на цьому етапі наш мікрофон знову нас підвів і не записав звук. Тому, як бачите, розкриємо поки що цей пакуночок без звуку. Як ви бачите, тут пакуночок з таким як повітрям, і ми зараз розкриємо його і подивимося, що ж там всередині. І на цьому етапі по моєму лицю можна зрозуміти, що це щось дороге. І це була сумочка бренду Coach. Як ви бачите, зараз я вам покажу якраз її. І справді це дуже велика знахідка, тому що в основному ми знаємо ціни їх, і вони різняться від $100 і вище. А тут вже ми вирішили вам показати сумочку зблизька. І я показую також на фоні там ззаді, що до неї ще є ремінець, тобто можна її також носити на плечі. І ось так от він виглядає.
А саме тут я вже вирішила зачепити цей ремінець, щоб хоча б зрозуміти, як він буде виглядати. І я подивилася, що на цих кліпсах також прописано все досить гарно, промальовано назву бренду і все досить гарної якості. На даний момент нам невідомо, чи це оригінал, чи це підробка, але ми її знайшли на сайті Amazon і додамо зараз скріншот з сумою, скільки ж вона коштує на даний момент. Так, давайте далі.
Давай, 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 давай.
Вибачаємося за попередній кусочок відео, у нас зламався наш мікрофон. Надіюсь, зараз буде кращий звук. Дуже надіюсь на це. Ну що ж, наступний пакунок. Беремо цей?
Давай.
Давайте так по порядку і будемо відкривати. Тут щось м'яке. Ой.
Ого!
Любі друзі.
Що?
Любі друзі, вам це сподобається. Вау!
Покажи нам.
Шанель.
<gasps> Блін, я думаю, що це все.
Я в шоці. Ну тут намальовано сумка Шанель.
Та ладно, це просто китайська ерунда, я не вірю, що це справжнє.
Дивіться на цей пильничок. Вау.
Та ні, це точно не, це не може бути справжнє.
Ой! Христя, зразу, зразу. Але дивіться, як китайці постарались. Дивіться, як вони постарались. Тут Шанель сертифікат.
І що, може, і навіть сертифікат?
І є такий, типу, я не знаю, картиночка якась там з підписом, знаєш, типу Шанель. І ще є ціла книжка.
Та-та-та.
О, Христя, є паспорт.
Почекай.
Ну, це все на принтері можна напечатати.
Ну да.
Ну, сама Коко, виходить, да?
Та.
Ну що ж, давайте дивитись сумочку.
Та ні.
Відкриваю?
Давай.
Опа! Вау! Ну що ж, любі друзі, як вам Шанель? Попередня сумка набагато краще. А, тут ще дивись, що є? Кошельочок. Ні, ну ця сумка хоч уже не воняє. Але вона такої поганої якості, та сумка набагато кращої якості. Дивіться, тут все, лейбочка, Шанель є. Париж. І ще й отака є штука, дивіться. Тобто вони старалися дуже сильно, бачиш?
Та ти що? Слухай, може ми прикалуємося, прикалуємося, а якщо це, ну, якщо це справжня якась просто, типа, сумка для сміття.
Ну, вона така непогана, дивись.
Ну, типу, знаєш, і да, і ні. Це, коротше, якась міні-Lady Black, і вона недорога.
Якось.
Ну, типу, 196 доларів.
Ну, ще якби непогано.
Ну, справжня на сайті Chanel це буде 6,5 тисячі.
Ну, дивись. А, та де? <laughs> Вони старались дуже добре, я вам хочу сказати.
Оу.
Давай дивитись далі, мені вже так цікаво. Яка ціна?
Коротше, я не знаю, тому що тут, до речі, є одні, ну, на одному сайті продається теж вона схожа за все, що, ну, не справжня Шанель. І взагалі справжня Шанель, мабуть, має йти в якійсь класній коробці, а не в такій фігні, тому це.
Ну, так, звичайно. Але дивись, вони старались дуже добре. Бачиш, яка ще пильничок який.
Ну да. Ти, коротше.
Я тут вже замітила пакетик з сайту Temu, але на цьому пакетику є чийсь адрес.
Ой, він такий порваний. <laughs>
Так, тут трошки не сильно постарались. Так, у пакетик дуже бувало.
Ну давай.
Я не хочу просто чужу адресу показувати людей. Давайте відкриємо його. Це що?
Оу. Що це таке?
Я не дона. Я не знаю. Якщо чесно, я не маю навіть уявлення, що це може бути.
Ой.
Це ходити, це цей, в гори ходити, знаєш, на взуття.
А, точно.
Я навіть не знаю, як вони називаються. Тут їх, да, дві пари, знаєш, ну, чотири штуки. Так. Так, от бачите, отакі штучки. Вони одягаються на взуття. Якось так. І тут спеціальні такі железячки.
Покажи їх ближче. Коротше, от така штучки.
Ну, ці желізні штучки, слухай.
Ну да, це щоб.
Medium size, бачиш?
Да, а ті extra large.
Medium. А.
Одна така штучка 4,99. 5 доларів.
О, а у нас їх дві 10 доларів.
М?
Правильно? У нас їх дві 10 доларів.
Да, 10 доларів.
Наступний пакуночок. Тут їх два лишилось.
Давай, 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 давай.
Ти хочеш цей? Чи оцей? Це важче. Це також якась в цьому.
Давай ту. <laughs> Це, мабуть, ще одна Шанель.
А, тут дві штуки чогось. Це тапочки?
Дві Шанель. <laughs>
Дві тапочки Шанель.
О, ти вгадала!
Ну, це тапочки з машинками чи щось таке? А ну зараз я. <laughs> Чи що це?
Клас!
О!
Скороходи.
Зараз я один постараюсь вдягнути. Так, тут є різниця який? Тут, якщо чесно, немає різниці.
<laughs>
Та-дам! А ну.
Люкс.
Ну що?
Можна хоч куди. Це до тих Шанель.
О, так, так береш сумочку цю Шанель і пішла.
І у тих тапках. А ну покажи мені ці скороходи.
А, да, ну в них так тепло, слухай, вони тепленькі, м'якенькі.
Але вони класно виглядають.
Покажи їх ближче.
Давай. От такі круті.
Прикольно.
Тапенятки. І отак вони знизу виглядають.
Так.
Якість непогана, знаєш. І вони такі, типу, смішні.
Непогані вони, слухай.
Клас. Шкода, що, ну, великий розмір і, ну, не схоже на дитячий, тому комусь подаримо. Лови, бум! Коротше, 20, 26 доларів наші тапочки.
Ну що ж. Наступна знахідка.
Остання.
Остання.
Будемо надіятися, що там теж щось класне.
Так, ну що, давайте відкривати.
Ну, не підведи нас. Давай третя Шанель. <laughs> Що?
Я бачу, тут пише NFL.
І що це значить?
Це щось зв'язано з спортом знову.
О!
О, ще футболки.
Клас!
Так, це бейсбол, здається, правильно?
Ой!
Sorry. Так, це бейсбол.
Ура!
Це бейсбол.
У нас бейсбольні футболки!
Congratulations! Ми виграли $10 на наступне замовлення.
Клас! Якщо хтось хоче замовити футболки, скажіть нам, ми вам купон вишлемо.
Так. Gift card.
Да, напишіть нам, якщо хтось хоче замовити там футболки. Ми вам вишлемо купон.
О, хо.
Ого! Це який розмір?
Я не знаю, зараз подивимось. 60. T, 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 G. E, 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 G. Я не знаю, що це може значити.
Все ясно.
Пише Nike. Пише Nike. Бачиш, Христю?
Угу.
Standard fit. Ну, я навіть не знаю, вот.
Це Nike?
Да.
Nike. Ти знаєш, що прикол в тому, що ну,
Це не дешеві.
да, вони даже.
Мій чоловік просто дуже любить бейсбол. І ці футболки, вони не дешеві.
Я знайшла на вебсайті уже тестовану, да, уже ношену за 45 доларів, але мені цікаво просто, на якому вебсайті, ну, зараз подивимося, з якого вебсайту ці заказали.
Вже ношені. Eagles. Треба спитати мого чоловіка, за яку команду він вболіває.
Але теж розмір такий немаленький. Ми туди, Мирося, вдвох можемо влізти.
Так. Тут 4 XL large.
Клас. Ну, але ти знаєш, тут дуже багато бейсбольних фанів.
Ми відкриємо всі.
Да, класно, давай подивимося всі.
Вони великого розміру.
Да, всі великого розміру.
От такі. Номер 62. І також Eagles. Super Bowl. О, це зараз, до речі, Super Bowl іде.
Угу. А там ззаді не написано?
Це, по-моєму, футбольна, ні? Чи я можу. А, ні. Да, це футбольна, бачиш, футбольний м'ячик.
Ну, але це не це американський футбол.
Так.
Угу, це не український футбол, це американський футбол.
То, що Super Bowl — це футбол.
Так. Ну що?
Ну так, бачиш, писало 4 XL large, от у них.
Так, коротше, футболочки в середньому коштують 50 доларів за штуку. Оця у нас чорненька, це якась Philadelphia Eagles, футбольна команда американська.
Ну, в основному ми так подивилися, що приблизно вони десь в районі 50 доларів. Все залежить від розміру і так далі, і вони від 50 і вище. Ну, ми поставимо 50, середня ціна. Так що.
Угу. І в нас їх три, правда?
Так, у нас їх три. Сіренька, біленька і чорненька.
Ну, в загальному ми скинули вартість сумок до 50 доларів, тому що ми не знаємо, чи вони справжні, чи ні. Ну, по поводу Шанель я точно впевнена, що вона не справжня, це точно, це відпадає. По поводу Coach ми ще не знаємо, але ми дізнаємося, чи вона справжня, і тоді вам напишемо, що з цього всього вийшло. В общем, загалом ми порахували, з урахуванням того, що кожна сумочка буде 50 доларів, вартість роздрібна цих товарів 511,24. 512 доларів. Ну, тому що у нас були дуже дорогі футболки, і вони, ну, якби ми не знайшли, на яких сайтах їх і замовити, на яких сайтах їх замовляли, і вони справді не дешеві.
Так.
З урахуванням податку ми потратили з податком 557,76 – це загальна вартість з урахуванням податку цих товарів.
Вау.
І на закупку я потратила 84 долара. Тому 473 долара 76 центів у нас в плюсі за 6 посилочок. Так.
Вау.
6 посилочок. Ну, чесно, витягнули, ну, якби витягнули вартість цієї футболочки. Але це подарунки. Це подарунки. Ну, сумка сподобалась, правда. І наклейки на коліна. <laughs> Тапочки Миросі.
Так.
<laughs>
Ну що ж, дуже дякуємо вам за перегляд, дякуємо за те, що ставите лайки, за те, що пишете приємні коментарі. Ми все читаємо, все бачимо. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк і побачимось в наступних відео. Всім па-па!